Всім привіт! Приїхав до нас сьогодні отакий от Citroen із проблемами по кузову. А саме гнилі пороги. Пороги ми будемо міняти. Отака от на арочки штука. Власник казав, що треба тільки покрасити. Але я сказав, що нічого не вийде. Тому що коли натискаєш, тут все тріщить і з внутрішньої сторони відпадають отакі от шматки металу. Ну, то я потім покажу. По цій стороні те ж саме. І ще плюс в додачу дверка. Не знаю, дверку буду я робити чи ні, постараюся. Але за дверку я нічого не обіцяв, бо треба її зняти, подивитися. З цієї сторони по арці трошки краща ситуація. Тут ми не будемо нічого робити. Із запчастин у нас пороги. Отакий от лист металу. І там ґрунтовка, там кислотний ґрунт, акриловий в пакеті. А, і ще отакий от лист мені привезли. Ну, якби для піддомкратників, але щось воно, мабуть, не підійде. Машинку сполоснув трохи, щоб менше було мусору в гаражі. Все, зараз заганяємо її і починаємо розборку. Знімаємо дверки, крила, все, що нам буде заважати. Так, одну сторону вже розібрав, зняв водійську дверку, відкрутив крило, але повністю його знімати не буду, поки що, може, й зовсім не буду. Тут доступу мені, я думаю, що досить.
Антигравій держиться хоч би що йому. А порогів вже немає. Так, зараз зрізаємо або відбиваємо, мабуть, зубилом порог. І будемо дивитися, що у нас там по внутрішнім елементам, що там ще струхло.
Так, вскрив я порога. Думав, як завжди, що приварю тільки зовнішню частину, але тут варитися ні до чого. Треба латати підсилювач порогу, чи може зовсім його змінювати, не знаю. Що, рубаю зараз оце зубилом. Потім відділяю цю частину і буду дивитися, що там можна з ним зробити. Маю на увазі підсилювач порогу. Так, старий порог зрізав уже повністю. Також зрізав підсилювач, сточував точки каменем на болгарці, а потім все зрубував пневмозубилом. Довелося оцю ось полочку відновити, приварити нову. Тут прямо по канту варив. І також тут от такий от виступ. Тут, можливо, його ще підріжу, але це вже буду там міряти по самому порогу. Обробив все кислотним ґрунтом. Власник автомобіля сам побажав якісно обробити все. Зверху ще покриємо акриловим. Він у нас також є. Також є герметик отакий от. І обробив порог з внутрішньої сторони. Це також ще буде все оброблятися акриловим ґрунтом. Тут є пробіли, але тут ще буде два слоя ґрунта. Є в нас отакий от лист заліза. Тому зараз будемо виготовляти підсилювач порогу. Тобто лист заліза на отаку товщину і на всю довжину. Точніше, до цих пір, а тут будемо зачищати та приварювати. Зачищаю всіми можливими способами. Отака от щітка на дрелі, отака от щітка на болгарку. Дрелью це вже куди не можна підлізти нормально. В таких от місцях. Все, зараз вирізаю підсилювач, ґрунтую його і буду приварювати. Так, кінець робочого дня.
Зашив короб. Із рідного тут залишилась тільки оця частина. Знизу все витрухло. Також виготовив підсилювач порога з листового металу. Все на точки. Так, порог уже приварено. Варив все на точки. Засверлювався. Сверлив все по місцю. Притулив поріг зажимами і сверлимося. Тут все зварено в стик. Знизу точки варив з внутрішньої сторони, там пізніше покажу. Ще трохи позачищаю отакі от моменти. Це з внутрішньої сторони бризговик приварюється. І все можна буде погрунтувати, не знаю, з власником будемо розмовляти, ґрунтувати чи ні, чи він зразу віддасть на малярку. І тепер переходжу до задньої арки. Тут власник хотів просто пофарбувати, але, мабуть, що не вийде. Все струхло. І внутрішня арка. Ось випадають тут такі, це, мабуть, герметик. Отака от тут ситуація. Тому зараз виріжу, подивлюсь, що там з внутрішньої сторони. Та буду латати. Не знаю, деталей поки що ніяких немає. Можливо, якщо ця арочка ціла, то її залишимо і тут виріжемо такий квадратик. Ну, зараз буде видно.
Так, з внутрішньої сторони бачимо, що бризговик також підтрух. Але тут якась така цікава форма, він йде до цих пір. Зараз глянемо. Так, отаку от кинув латочку. З внутрішньої сторони також латка. Тут буде зварювання в стик, латка з внутрішньої сторони внахльост, бо там немає можливості підлізти, щоб обварити його в стик. Тому добре обробимо його. І я думаю, що ще походить. Все, зараз обварюємо все сплошняком, точками-точками, щоб як можна менше повело. І зашліфовую. Так, з лівою стороною водійською вже закінчив. Порожок приварений, латка також приварена. Потім покажу. Там ще зверху буду трохи дорихтовувати її спотером, щоб придати трохи округлу форму. Так, і розпочав уже робити ліву сторону. Зняв дві дверки, здвижну та передню. З здвижною було дуже багато проблем, так як там, де вона витрухла, якраз знаходиться кронштейн нижнього ролика. Довелося варити гайки туди, викручувати його. Отакі от справи. Такий отут поріг. Також нема живого місця. Зараз буду все рубати, щось рубати, щось різати. Так, підлатав трошки вже праву сторону. Ось район дверної стійки, він же піддомкратник в даній моделі. Також новий підсилювач порога з металу і також привалочна площина тут. Вся з нового металу, тому що варитися було ні до чого.
Ось така от краса спереду. Довелося все розшити. Лонжерон протрух. Також тут ржавчина. Тут якось почищу да залью сюди перетворювача іржі, а потім якогось консерванту, можливо, навіть просто мастила. Отак от підготував до зварювання все. Тут от така от полка, буду варити трохи внахльост. Також треба оці надриви всі позаварювати. Отут така була полочка. Ну, це таке підлатається, почиститься. Так, по цій стороні роботи набагато більше. Ще отам треба підлатати, там також, до речі, піддомкратник. Зараз буду з товстішого металу щось туди приварювати. І буду приміряти вже новий поріг. Так, по правій стороні поріг уже зайняв своє місце. Тут встик, тут зварювання також встик. Єдине, що в оцих кутах приварив на точки, тут був герметик, та поки що не можу його зачистити. Закінчились в мене камені на гравері, тому що тут болгаркою не залізти. І також в цьому углі. То я таке куплю да підчищу, тут роботи небагато. А зараз виготовляю от такі от штуки. Отакі от короба. Приварюю кінці лонжеронів. Вони тут ідуть як підсилювач полу. Ремонтних вставок, звісно, що ж немає. Вон на тій стороні видно, куди його буду приварювати. Тут ще зачищу, протравлю чимось, бо це з'явилась ржавчина, поливав водою, щоб не загорілося. Також з порогом довелось трохи помучитись. Тут таку заплатку зробив.
В принципі, встав він нормально, лише в тому місці, де кріплення, точніше, де ходить здвижна дверка. Там були нюанси. Не хотів він ніяк підходити, довелось трошки, трошки помучитися. Тут, в принципі, що обробимо ґрунтом та будемо вже все це діло закривати. Зараз приварюю оцю другу вставку, зараз її оброблю ґрунтом, трохи підігну, бо це таке зараз вигнеться. І, в принципі, по цьому автомобілю у нас залишиться лише оця деталь, дверка, яку нам доведеться ремонтувати. Ось хтось заходив в гараж, написав отаку от річ. Ну, це написано на дверці досить якісно, тому я не можу не довіряти цьому напису. Я думаю, що це правда. Так, продовжуємо ремонт. Далі вже покажу, як буду оброблювати оці отарки всі. Все це власник побажав обробити антикором. Так, вирішив я все-таки робити дверку. Отака от краса з внутрішньої сторони. Не знаю, зараз беру болгарку, буду щось відрізати, дорізати до цілого металу. Це поки що не буду трогати. Отак от. Вирізаємо. Латаю внутрішню сторону, потім уже щось буду з зовнішньою робити. Так, відновлюю потихеньку дверку. Оце одна сплошна латка. Також оцю кутову латку робив окремо. І коли вже відрізав зовнішню частину, побачив, що тут дуже-дуже багато таких маленьких дірочок, що вже метал не годиться. Тут також є іржа, але тут до кінця постараємося тут трохи зачистити. Тут більш-менш живий метал. Тому що деталей ніяких немає, треба щоб хоч була хоч якась частина, від чого відштовхуватись, яка буде площина.
Так, зараз оце все загрунтовую з внутрішньої сторони і вирізаю ремвставку. Власник нам надав отакий от старий капот, тому зараз будемо кроїти щось з нього. Так, підлатав уже трохи дверку. Варити довелося якраз по канту, тому що струхло якраз там. Зачистив по можливості. Ну, тут якраз буде зручно мазати шпакльовку пальцем. Тут кут ще трохи неровний, але ще буду робити завальцовку. Тут метал не застуканий, тому буду ще йому трошки придавати форму. Що вже не пристукається кругом на болгарці сточу. Ну, а так начебто вийшло ровно. Якщо брати до уваги те, що робили все на колінах молотком, то я думаю, що даже добре. Головне, щоб оцей радіус підійшов. Ну, я міряв по старій, струхшій деталі. Начебто воно. Все, зараз дверку перевертаю, роблю завальцовку і там підварюю, що ще буде потрібно. Можливо, десь тут підварю. Зараз покаже.